Живемо, як у Бога за пазухою. Заслуги, вислуги вислизуємо звинно. Звісно, професоруєм, а межи стравними павзами згадуються наші діла доброчинні. Бувало, пустимо півня під холодного безсмертя, лопоче з полотна на полотно червоний. Архипенко й той в наших руках меркне, бо коли з глини, вертайся в глиняне лоно. Бо коли малоруський, назад до хопти, між гречкосіїв у курні сіни. Либонь, нас жоден дідько не вхопить. Любчику, голубчику, скурвий сину.